Шевченка, який ми ювілей сьогодні двістаріччя святкуємо. Збудуться, що ми заживемо у сім'ї вольній і новій. Бажаю вам, каже, бути завжди з Богом. Бог, Донбас і Україна, і най Бог благословить початок нашого е, реквієму такого пам'яті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нашого ювілею. Слава Ісусу Христу!
Давайте мы споем гимн, а потом отец Сергий скажет. Ще
Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!
Друзья, я хочу, перед тем, как сейчас буду говорить э, отец Сергій, я... немає питань. Я прошу моїх помічників, усім е, учасникам, е, ро, е, всі, щоб взяли лампадки, щоб зажгли лампадки, і потім, коли будуть е, палувати лампадки в ваших руках, ми будемо разом з квітами ось сюди поставимо сюди, щоб це був символ, що знак Україна, Україна ще не вмирає. І як ми співали гімн, так і вогонь в наших серцях, він завжди горить. Огонь горит всегда. Пожалуйста, помощники, раздайте лампадки всем участникам. Пожалуйста.
Слава Ісусу Христу!